Добрий день, учні та їх батьки. А зараз я вам розповім, як заходити до шкільної електронної пошти та приєднуватись до класу. І так, нам буде необхідно браузер. Я настійливо рекомендую браузер Google Chrome. Я зараз ним користуюся, тому що він, крім того, що дозволяє відкривати веб-сторінки, містить ще ряд дуже цікавих і корисних доповнень, які ми, можливо, будемо використовувати в майбутньому. Якщо у вас нема такого браузера, я думаю, вам не складе великої проблеми встановити. І так, ви запустили браузер Google Chrome. В правому верхньому кутку шукаєте три крапочки і в меню, що відкрилося, шукаєте третій пункт, це нове анонімне вікно. В російській версії це буде режим інкогніто. І так, нове анонімне вікно. Зверніть увагу, з'явився ось такий значок, режим анонімного перегляду і такий чоловічок в шляпі з окулярами. Для того, щоб у вас відкрилась сторінка з пошуком і можливістю увійти в електронну скриньку, вам необхідно набрати яке-небудь слово і натиснути Enter. Відкриється звичайна сторінка пошуку, яку ви, мабуть, не один раз бачили. В правому верхньому кутку є синя кнопка, на якій написано «Увійти». Натискаємо «Увійти». Зверніть увагу, ми постійно знаходимося в режимі анонімного перегляду. Вводимо ту електронну адресу, яку ви отримали від класного керівника. Хто ще не отримав, або вона яка змінилась і таке інше, зверніться до класного керівника, він вам повинен видати цю шкільну електронну адресу. І так, ви ввели електронну адресу. Вона виглядає наступним чином. Перша літера вашого імені та латинськими літерами прізвище. Далі йде знак равлик, chigurun.school.ukreducation. Саме так і ніяк інше. Натискаємо кнопку «Далі». Нас просять ввести пароль. Вводимо сюди пароль, який ви також отримали з електронною адресою від класного керівника. Після того, як ви ввели пароль, натискаємо кнопку «Далі». На перший погляд нічого не змінилось, і тут багато роблять висновок, що вони щось зробили не те. Ви все робили правильно, ви вже знаходитеся зараз в своєму обліковому записі шкільному і можете ним користуватися. Що для цього треба зробити? Біля кнопки «Увійти» у вас є 9 таких от кнопочок, які називаються 9 крапочок. Ця кнопка називається «Додатки Google». Натискаємо на неї. Далі обираємо сервіс, який називається Gmail, це електронна пошта.
Чекаємо, і ми в своєму обліковому записі. У вас тут повинен з'явитись напис G Suite і ваше прізвище та ім'я. Далі. Наступний крок – це приєднання до класу. Вчителі в нашій школі для кожного предмету створюють окремі класи. Тобто у вас будуть запрошення на електронній пошті від учителів з проханням приєднатися до класу, в якому відбуватиметься навчання. Ось, наприклад, від одного з вчителів прийшло запрошення до віртуального учня нашого, і в ньому написано, що є такий тестовий клас, викладач запрошує приєднатися. Ви натискаєте кнопочку «Приєднатися», таким чином ви будете зараховані як учень до цього класу. Коли у вас, я не буду зараз натискати, повернусь назад, можливо, що у вас тут буде дуже багато листів через деякий час, тому що про всі зміни в класі, про всі завдання тут приходять листи. Їх бажано регулярно переглядати і після того, як прочитали, видаляти. Але все-таки, якщо ви, наприклад, вчитель посеред року вирішив створити клас, в якому він буде проводити додаткові заняття для учнів, які там або дуже гарно вчаться, або навпаки відстають. Він створив окремий клас і серед року вам надсилає запрошення. Звичайно, серед всіх цих листів ви його можете не знайти, але нічого складного в цьому немає. Ви натискаєте знову ж на ці крапочки, які називаються додатки Google, шукаєте додаток клас, і в списку класів ви побачите той клас, до якого ви ще не встигли приєднатися. Ось у мене тут зараз відображається 4 класи. До трьох із них я вже приєднався. Один клас, тестовий клас, ось ви бачите, тут написано «Приєднатися». Ви натискаєте цю кнопочку і таким чином ви вже зможете користуватися тими завданнями, які буде виставляти вчитель у цьому класі. На цьому все. Всього вам найкращого.